У листопаді 1917 року за результатами попередніх виборів до українських установчих зборів 75% українців віддали свої голоси за Центральну Раду і лише 10% за більшовиків. Останні, розуміючи, що легітимно захопити владу не вдасться, вирішили діяти методом сили.
Товарищи, дело революции не должно умереть. Пролетариат не позволит эксплуатацию эксплуататорам. Что предлагаете, товарищ Троцкий?
Поставим ультиматум Центральной Раде. Первое. Отказаться от дезорганизации Украинского фронта в мировой войне. Второе. Не пропускать через территорию Украинской Народной Республики войска Каледина. И третье. Пропускать через территорию Украинской Народной Республики красногвардейцев и перестать их разоружать. На выполнение двое суток. В противном случае объявляем войну.
Шановні присутні представники українських рад, Центральна Рада отримала ультиматум від Центрального виконавчого комітету з вимогами здатися на волю більшовицької революції. Нам загрожують війною.
Ні Генеральний секретаріат, ні Центральна Рада не мають ні юридичного, ні морального права вирішувати або приймати цей ультиматум без згоди всіх представників українських територій.
Від себе зазначу, що українські воєнізовані загони готові відстоювати інтереси українського народу. Але зауважу, що рішення потрібно приймати швидко.
Рішення Києва не влаштовує більшовиків України. Треба брати все в свої руки.
Ну, пропоную проголосити радянську Україну зі столицею у Харкові.
Створимо уряд під назвою Народний секретаріат і почнемо війну проти Києва, а російські більшовики нам допоможуть.
26 грудня 1917 року розпочався наступ більшовиків на Київ під командуванням Муравйова. Так розпочалась перша українсько-радянська війна.